Це телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці третього липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось короткі теми сьогоднішнього випуску. Голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков відвідав Китай. Мешканці багатоповерхівок мають створювати об'єднання співвласників. Працівники Коломийської швидкої провели акцію протесту. Де відпочивати цього літа і чи мають можливість коломияни вирушити у теплі краї? Тепер про це та інше детальніше. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков у складі офіційної делегації Івано-Франківщини відвідав Китайську Народну Республіку. Разом із групою бізнесменів він презентував район та шукав інвесторів для наших підприємств. Про результат візиту у Піднебесну далі розкаже Богдан Малецький.
Ще кілька років тому між Прикарпаттям і Китаєм почали розвиватися дружні стосунки. Тепер коломийські можновладці та бізнесмени у складі делегації відвідали східного партнера. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков після перебування в Піднебесній впевнений, що між нашим районом та адміністративними центрами Китаю розпочнеться тісна співпраця.
Ми відвідали Китай з питань інвестицій в нашу область, в наш район. Делегація приймалася на високому рівні, на всіх заходах був присутній наш посол України в Китаї. І на презентації нашої області, нашого району були присутні представники уряду Китаю, його міністерств, відомств і понад тридцять корпорацій потужних китайських, які вже на сьогоднішній день працюють у Китаї і мають інвестування в різні країни по всьому світу.
Зі слів очільника Коломийщини, Китай готовий інвестувати в економіку нашого району, однак його цікавлять вкладення від ста мільйонів доларів і більше. Та й для таких інвестицій у нас є місце, вважає керівник району.
Це не благодійна діяльність, тобто вкладаючи кошти, вони хочуть знати, що з цього, який прибуток вони будуть отримувати. Тому, звичайно ж, не завдання голови райдержадміністрації у плані будувати якісь інвестиційні проекти. Це повинні робити наші підприємці. І з того, що ми їхали, ми презентували по Коломийському району шість проєктів. З цих шести проєктів на сьогоднішній день відразу китайців зацікавило декілька проєктів. Перше, це є наш завод «Сільмаш», де вони готові складати тут свою техніку повністю, розвивати галузь машинобудування сільськогосподарського, їх цікавить близькість до кордону з Заходом. Друге питання, яке їх зацікавило, це є наші торфяні родовища.
Тому що вони знають інформацію, яка є ситуація з газом, з цінами на газ і таке інше. Тому їх зацікавило це, і вони зараз готують свої пропозиції, але так само їм потрібно повністю подати інформацію, скільки у нас є запасів цього торфу, які потужності його в день виробництва і таке інше. Для Китаю дуже цікавим є питання вирощення екологічно чистих продуктів. І тому зацікавила діяльність нашого підприємства «Квілт», зокрема. Тобто вони готові тут робити виробництво і потім відправляти цю продукцію, особливо соки, концентрати, овочі, фрукти. Це все для них дуже і дуже є цікаво.
Вже зараз керівництво Коломийщини вважає, що інвестор прийде в район найближчим часом. Китайців цікавлять великі потужності та екологічно чисті продукти. А саме такі у нашому регіоні є. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Зруйнувати монополію ЖЕКів. Саме для такої мети Верховна Рада ухвалила закон про повне роздержавлення житлово-комунальної сфери. Документ набув чинності із першого липня. Згідно з ним, мешканці самі мають створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б і перебрати на себе функції управління та експлуатації своїм домом. Втім, не все так просто, адже багато будинків у Коломиї потребують ремонту. Фактично людей залишають сам на сам із численними побутовими проблемами. Тему досліджувала Віталія Васильчук.
Керівник, бухгалтер, паспортист та квітникар – усе це Марія Санатарчук, голова О С Б Б «Одіссей». До об'єднання входять два будинки на Петлюри сімдесят чотири та Хмельницького три, колишні гуртожитки Сільмашу. «Одіссей» існує чотирнадцять років. За словами керівника, у мешканців багатоповерхівок не було іншого виходу, окрім об'єднання, адже Сільмаш збанкрутував та не міг утримувати ці будинки.
Газу ми не мали, світло, вода нам була відключена, і в такому, ну, випадку ми мусили створитися.
Крім Марії Санатарчук, до штату О С Б Б входять ще п'ятеро працівників, дві прибиральниці, двірник та двоє ліфтерів. За словами керівника, робота із людьми не з легких. Втім, жінка старається знайти підхід до кожного.
Більшість такі в нас люди, можна сказати, ну як, розуміючі, ну, є меншість така, яка не хоче. Це треба працювати, це дуже важка робота.
На сьогодні до О С Б Б «Одіссей» входять майже три сотні сімей. Установчі збори мешканці встановили тариф на квартплату – гривня п'ятдесят п'ять за квадратний метр. Щороку ревізійна комісія складає кошторис та встановлює, на що саме мають іти зібрані кошти. Саме це, вважає пані Марія, і є основною перевагою О С Б Б. Крім того, багато робіт тут виконали за рахунок перемоги у державній програмі.
Ми замінили ливневі всі труби, які текли. Ми зробили євроремонт даху єврорубероїдом самі особи, ну, жильці у рахунок квартплати. Потім ми виграли програму державну, що ми співфінансували, то нам уже покрили ще раз дахи єврорубероїдом, замінили на енергозберігаючі світильники по всіх сходових і по загальних коридорах. І Щитки поприбирали, ремонтні роботи поробили і запустили ліфти, шість ліфтів.
Загалом, констатує Марія Санатарчук, на кошти за квартплату вдалося зробити дуже багато. З боржниками у неї свої методи роботи, як і з тими, що смітять у під'їздах.
Так, гадять і свої, гадять і чужі. Я культурно, делікатно пояснюю, і люди розуміють, що ми мусимо платити. По-перше, люди бачать роботу і бачать, що дійсно і чисто, і щось робиться.
Мешканці цієї багатоповерхівки платять дві гривні чотири копійки за метр квадратний. Будинок на балансі комунального підприємства «Житлоінфоцентр».
Під'їздів, дороги, дитячого майданчика, взагалі зовсім ніяких комунікацій нема для того, щоб, ну, жити біля, в цьому будинку жити.
Ще півроку тому мешканці цієї багатоповерхівки були готові створювати О С Б Б, але з однією умовою – ЖЕК має відремонтувати будинок, а потім передати на їх баланс. Втім, таку вимогу ухвалений закон фактично переступив, адже, по суті, відправляє мешканців багатоповерхівок з їхніми проблемами і будинками, які вимагають капітальних ремонтів, у вільне плавання. Адже до першого липня власники квартир у багатоквартирному будинку не були власниками цілого будинку, пояснює заступник міського голови Тарас Яворський.
Він був, наприклад, на балансі житлоінфоцентру, тобто в нашому комунальному підприємстві, тобто на балансі міста. З сьогоднішнього дня вже всі будинки ці стали власниками мешканців будинку, власників квартир. Тобто власники квартир стали і співвласниками цілого будинку.
На сьогодні на балансі Коломийського ЖЕКу шістсот будинків. У місті уже створено більше ста О С Б Б та кооперативів, які, до слова, також мають переходити у статус об'єднань. Згідно із законом, людям просто не залишили права на вибір, вважає заступник міського голови. В одному багатоквартирному будинку може бути створене тільки одне об'єднання. Саме воно має здійснювати управління, зокрема винаймати підрядників і укладати договори з постачальниками комунальних послуг.
Вони мають самі управляти цим будинком по благоустрою, по прибудинковій території, по сміттю, по ремонту, по капітальному, по поточному. Тобто всі співвласники будинку мають займатися тепер цими питаннями самі. Або вони е, призначають управляючого будинку, який займається, керує цим процесом, або наймають якусь юридичну чи фізичну іншу особу, яка ними керує, або вибирають між собою е, людину, там, голову товариства, який заключає угоди, дають право їм заключати угоди з якими фірмами, які будуть це робити.
В Україні активно обговорюють тему О С Б Б ще з дві тисячі першого року, але об'єднання не набули масовості, як у Європі. Причина – недосконалість вітчизняного законодавства, а ще банальна лінь мешканців, які просто не хочуть брати на себе відповідальності. Адже майже шістдесят відсотків населення України – люди старше сорока років.
У мене одні пенсіонери. Добре, якщо ми, я почну, кину тим же пенсіонерам таку ж, таку ж ідею, Чи підуть вони на це, чи вони на це не підуть. В цьому будинку так, багато молоді живе.
Так, та тут інакше.
Тут, тут, тут зовсім інакше, і тут зовсім інакше, і, і ці будинки, можливо, би жильці би пішли.
Ну, воно теж там порядок, я нічого не кажу.
Також у законі чітко не прописано, яку відповідальність несе керівник О С Б Б перед власниками квартир. Крім того, не вказано, що робити із тими людьми, які проти такого об'єднання. Закон не робить винятків та зобов'язує усіх стати членами О С Б Б. У разі, якщо мешканці не зможуть самоорганізуватись, міська рада має сама провести конкурс на визначення такого управителя. Встигнути повинні до кінця року.
Цей закон всіх вирівняв в одних умовах. Той кращий, той гірший, в якому є, в такому є, і з сьогоднішнього дня вже собі самі планують, що їм робити, як робити, скільки грошей здавати, на що здавати і, і в кого замовляти послуги.
А поки мешканці сусідніх багатоповерхівок тільки дізнаються про такий закон, Марія Санатарчук уже готує документи на європейську програму із утеплення житла. Якщо пощастить, у будинках О С Б Б «Одіссей» замінять вікна та двері. Позитив ухваленого закону можемо бачити на прикладі Польщі. Втім, чи далеко нам ще до Польщі, як і до самої Європи, у якій головне самоорганізація та відповідальність кожного громадянина, покаже час. Віталія Васильчук, Сергій Угрин, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
Напружена та суперечлива ситуація у Коломийській швидкій продовжується далі. Ще вчора працівники шляхом таємного голосування висловили недовіру чинному головному лікареві станції Володимирові Дмитрику. На цьому колектив не зупинився і вже сьогодні зранку вирішили не допустити керівника на його робоче місце. Як і обіцяли, ми слідкуємо за цим конфліктом, тож чим завершилася акція протесту, розкажемо далі. П'ятниця, третє липня. Ще півгодини до восьмої ранку, а на подвір'ї Коломийської швидкої зібрався чи не весь колектив станції. Чекають на свого головного лікаря Володимира Дмитрика. Медики запланували вкотре показати, що вони не хочуть працювати під його керівництвом. Напередодні голосуванням висловили недовіру головному, а наступного дня організували акцію протесту та вирішили не допустити пана Дмитрика на його робоче місце. Символічно перекрили доступ до кабінету стільцями, а поруч ще й поставили відомий символ люстрації – сміттєвий бак.
Я вже двадцять вісім років працюю в цьому колективі. І колектив дійсно на межі. Ну, людей довели вже до крайньої точки, до, якщо люди вже бачать, що іншого виходу нема, і вирішили таким способом це, ці всі питання вирішити, значить, це є проблема велика. Тому що колектив ще в першу чергу е, поділився. Е, люди приходять на роботу замість того, щоб думати, як надати допомогу, щоб думати, прочитати щось, новинки, якісь поцікавитися чимось, люди сваряться між собою. І я думаю, що Володимир Михайлович є мудрий чоловік, Він це все повинен би зрозуміти, побачити результати голосування і зробити з цього якісь певні висновки.
Такого прецеденту на швидкій не було за весь час її існування, кажуть ветерани, які пропрацювали на станції по кілька десятиліть. З приємністю пригадують попередніх керівників Віктора Бойка та Івана Токаря. Кажуть, у цьому списку бачать і Валерія Костащука. А от Володимир Дмитрик, на їхню думку, як фахівець лікар хороший, а от як начальник – ні.
Він не є для керівництва, він не є наш головний. У нас є головний лікар Костащук, якого ми признали, якого ми любимо, поважаємо і слухаємо. А його не хочемо. І тепер він має прийти на роботу, ми його не допустимо до роботи.
Ми хочемо, щоб у нас була нормальна людина, а не такий, що обсміює наші карти виклику, не може ніякі питання рішити. Ми його не хочемо.
Він навіть не знає нашої роботи, Дмитрик. Я вам хочу сказати, він забороняє нам у село, де є сільські амбулаторії, їхати на виклики. Люди скаржаться. А чому вони скаржаться? Тому що не дозволяє Дмитрик їхати до шістнадцятої години, щоб ми не їхали. Потім, виходить, скарга, він каже, а чого ви не поїхали? Розумієте? Та бо ви ж не дозволили.
Він себе поставив таким маленьким царьком. Почало пресування пенсіонерів в першу чергу, шоферів, санітарок, фельдшерів,
Робочі місця дуже робили.
щоб вже зробити робочі місця, на місці робочого замість уволеного приймати, мав з цього зиск, тільки так рахуючи.
Працюю вже більше двадцяти три роки на швидкій. Працював при токарі, при і Бойкові, було все прекрасно. Пішов Дмитрик, почав пресувати водіїв, посилати нас на екзамени здавати, з того не сього, чого ми маємо йти за ВАІ здавати екзамен. У мене права нові, все нові, проробив ще скільки років, ні одних порушень, нічого немає. Ну і почав мене всіх водіїв там вікна ставити, відправляти на додому, наприклад, тут п'ять машин, є п'ять машин, а має бути дев'ять машин, він відправляв додому. Ну і пенсіонерів почав, багато пенсіонерів уволилися, водії, які бідні були би ще працювали, бо пенсія у них маленька, і могли ще працювати, і були здорові. О, а так, що Володимир Михайлович, розумієте, таким всім чином всіх, як кажуть, ну, зробив тут терор.
Минуло тринадцять хвилин після восьмої. Працівники впевнені, що головний лікар дізнався про акцію і на роботу не прийде. Аби пересвідчитися, телефонуємо до Володимира Дмитрика. Хотіли би колектив, і ми так само хотіли би з вами поспілкуватися, але вас нема на робочому місці. Ви будете чи вас не буде?
Ні, не буде мене.
А якщо можна пояснити... А якщо... Чому не будете?
Є на то мають причини.
Ага, зрозуміло.
Цілу, цілу ніч працював, мене серце болить, я йду на лікарняний. Напевно, я собі так думаю. Ну, наразі я зараз буду звертатися в лікарню.
Володимир Михайлович, але ви знаєте, яка ситуація на швидкій? Ми, можливо, ви бачили?
Телефону не хочу з вами говорити про це.
Добре, зрозуміло. Вам здоров'я, до побачення. Наразі це все. Колектив розійшовся по робочих місцях, а представники ініціативної групи поїхали до обласного центру радитися, що робити далі. Про результати повідомимо у наших випусках. Галина Досин, Сергій Угрин, Події ен те ка.
З понеділка коломийські міліціонери розпочинають регулярні заходи, щоб очистити місто від стихійної торгівлі, особливо на вулиці Чорновола. Людей, котрі торгуватимуть на дорозі, правоохоронці притягатимуть до адміністративної відповідальності за торгівлю з рук у невстановлених місцях. Штраф від одного до семи неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі або ж без такої. Якщо ж зафіксують торгівлю промисловими товарами, штраф більший – від шести до п'ятнадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією предметів торгівлі. Міліція просить громадян займати місця для торгівлі на спеціалізованих ринках у місті. Крім того, правоохоронці вживатимуть профілактичні заходи на площі Відродження та Шевченка у Коломиї щодо осіб, які ведуть антигромадський спосіб життя.
Олег Ляшко змусив колег по коаліції піти на зустріч підприємцям. У середу Верховна Рада проголосувала за скасування ненависних касових апаратів. Цьому передувала палка дискусія у парламенті. Напередодні депутати фракції Ляшка заблокували трибуну з вимогою дослухатися до підприємців, які від безвиході вийшли під стіни парламенту. Потім було засідання Ради коаліції під головуванням Ляшка, яке тривало аж до ночі. За його результатами депутати таки домовилися піти на поступки малому і середньому бізнесу. І врешті-решт проголосували за скасування касових апаратів для підприємців другої і третьої групи з річним доходом до мільйона гривень. Решті перенесли термін запровадження касових апаратів до січня наступного року.
Не заважайте їм заробити гроші, щоб годувати свою сім'ю, щоб платити невеликі податки до бюджету. Сьогодні в Україні вкрай складна економічна ситуація. Кожне робоче місце, кожну людину, яка заробляє копійку, треба на руках носити і дякувати Богу, що вона працює, а не добивати цього нещасного малого і середнього підприємця.
Лідер Радикальної партії назвав це маленькою перемогою і закликав владу більше не ставити палки в колеса підприємцям, які у надважких умовах продовжать працювати та годувати свої сім'ї.
двадцять п'ять років минуло відтоді, як у Коломиї на Вічевому майдані зібралась демократична громадськість із різних куточків світу. Піднялася з колін та заявили українцям як самостійній духовній нації бути. До ювілею Першого Всесвітнього собору духовної України у Музеї історії міста Коломиї відбулася виставка, присвячена липневим подіям радянської України тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Перший Всесвітній собор духовної України розпочався словами з молитви «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Вічева площа Коломиї вирувала.
Складалося враження, що двадцять п'ять років тому у невеликому прикарпатському місті зібралася вся Україна. Хоча не лише українці, але й гості з Канади, США, Польщі, Румунії, Франції, ті всі, хто палав бажанням об'єднати народ, спрямувати їх на справжнє утвердження суверенітету України, на розбудову нашої духовності. Саме цим подіям присвятили виставку в Музеї історії міста.
Це тематична експозиція присвячена Першому Всесвітньому собору Духовної України, який відбувся в Коломиї двадцять п'ять років тому. Це значна історична подія. Автором цієї тематичної експозиції є одна із організаторів двадцятип'ятирічної давності собору Ганна Іванівна Бурлак. Це вона протягом двадцяти п'яти років зберігала всі документи оргкомітету Собору Духовної України. Це була подія дійсно світового значення. Ті сотні тисяч людей, які зібрали вулиці і майдани міста Коломиї, тоді були настільки на високому духовному піднесенні, що це дало поштовх для, у майбутньому для будівництва незалежної України.
Чверть століття Ганна Іванівна Бурлак збирала та зберігала всі документи, світлини, відео з Першого Всесвітнього собору Духовної України. Тепер з гордістю ділиться не тільки архівними матеріалами, але й спогадами про те, з чого все починалось. Саме їй новостворений координаційний центр доручив всі організаційні питання щодо проведення собору.
Працювала в організації Першого Всесвітнього собору Духовної України з першого дня, коли відбулася презентація Василем Ткачуком ідеї Бердника в агрофірмі «Прут». Тоді були запрошені влада міста, влада району і активісти, громадські активісти краю з метою проведення такого собору. Ну, вирішувала не я, звичайно, влада вирішувала, чи проводити, чи не проводити. Я запропонувала створити штаб, але кажу, це воєнне слово штаб, давайте назвемо його якось інакше, може, назвемо його координаційний центр. Почалася масштабна, грандіозна робота, бо інакше це не назвеш. Я організовувала наради з різними службами міста, з громадськими організаціями і роз'яснювали людям, підказували, просили, Розказували, що таке собор, для чого він. І люди пройнялися наскільки цією ідеєю, що рух став масовим. Всі хотіли, щоб цей собор відбувся і щоб хоч якось долучитися до е, цього собору. Здавалося б, проста ідея – провести зібрання всіх українців з цілого світу, які забажають, щоб ми порадилися, як нам все-таки збудувати нашу українську державу, як ліквідувати ті е, біди, що в нас були на цей час. І от бачите, оце багатовікове бажання народу мати свою державу, напевно, в той момент було оця ідея в самий раз. Тому що кожен хотів мати свою державу і хоч чимось, хоч чимось прилучитися. І кошти люди приносили, працю свою вкладали.
Одним зі свідків липневих подій був коломиянин Дмитро Юрійович Кіцанюк. На той час він був заступником міського голови. Каже, попрацювати їм довелось тоді чимало.
Але до собору, то, звичайно, величезну роботу зробив по транспорту, по зв'язку, по, по будівництву. Це, відповідно, була робота під моїм контролем, як так кажуть. Я тішуся, що цю роботу зробив і сьогодні прийшов двадцять п'ять років тому і згадую ті моменти тих людей, які працювали, які робили, які е, старались зробити. Але я вам скажу друге, тоді було патріотичне піднесення людей, тоді не треба було п'ять разів сказати, ту чи іншу роботу робити, всі старались зробити, що могли, робили, я так кажу, старалися, і результати, звичайно, були вражаючі. Але я вам скажу, що результат вразив всіх. За час проведення собору не було ні аварії, ніяких не було зловживань, ніяких не було непорозумінь. Якось люди поважали один одного, старалися робити, щоб то був результат корисний для, для себе і для колективу.
Ознайомившись з виставкою, коломияни та гості зможуть пережити і відчути дух свободи та патріотизму, яким перейнялася громада Коломиї у дев'яностих.
Де відпочивати цього літа? Чи мають можливість коломияни вирушити у теплі країни – Єгипет, Туреччину, Болгарію, Чорногорію? У турагентстві розповідають, що порівняно із попередніми роками кількість клієнтів зменшилася десь на тридцять відсотків. Та все ж коломияни впевнені, що відпочинок потрібен. Якщо не за кордоном, то хоча б в Україні.
Тему продовжить Жанна Кузнєцова.
Коломияни, попри економічну кризу, все ж намагаються не забувати про відпочинок за кордоном. Хтось скорочує дні перебування на курорті, хтось обирає економніші тури. Шукають усі можливі варіанти, що відпочинок не так відчутно вдарив по кишені, адже ціни на послуги все включено, порівняно з попередніми роками підросли, розповідає директор туристичного агентства Наталія Триф'як.
Ціни, я б сказала, чуть зменшилися в євро чи в доларах. Але якщо переводити на гривні, на жаль, ціна значно вища. Тобто у валюти ціни, ціни зменшилися, але в гривнях збільшилися.
Кількість гарячих турів цьогоріч скоротилася. Оператори зменшують кількість перевезення через неприбутковість, тому коломияни не зможуть зекономити саме таким способом. Але у турагентстві пропонують інші можливості заощадити.
Дуже популярним є раннє бронювання. На жаль, цього року воно не було таким популярним, як попередні рази. Ну, це зрозуміло, люди просто не знали, яка буде ситуація, яка буде ситуація в Україні, на що очікувати, тому менше було замовлень по ранньому бронюванню, але всі замовлення, які були по ранньому бронюванню, люди значно виграли.
В основному коломияни обирають Єгипет, Туреччину, Болгарію, Чорногорію, розповідає Наталія Триф'як. А от чи подорожують Україною? Адже на відміну від закордонних курортів, в нашій країні можна відпочити на значно скромнішу суму.
Що, то в себе вдома, в Яремчі, у батьків.
В Херсонській області, в Лазурному.
В Україні, скоріше всього.
Ой, я цього літа, напевно, у нас в горах.
Мабуть, на Україні. Думаю, що вже час відпочивати в нашій рідній державі на Україні.
Серед опитаних є немало людей, які працюватимуть влітку.
Працювати.
Ніякого відпочинку?
Відпочинку ніякого. Робота, робота, робота.
Попри економічну кризу та складну ситуацію в державі, мешканці міста планують літній відпочинок відповідно до своїх можливостей. Тішить те, що цього літа коломияни будуть відпочивати в Україні не тільки через нестабільний курс валюти, але й через любов до рідного краю. Жанна Кузнєцова, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Не забувають про хлопчаків та дівчаток, що відпочивають у Слободі, і працівники культури Коломийщини. Цього разу у табір «Прикарпатські зорі» приїхали юні аматори із всього району та міста. Пісні, танці, розваги чекали того дня на усіх присутніх у актовій залі. Бачив дійство на власні очі Богдан Малецький.
Щозміни до відпочиваючих у таборі «Прикарпатські зорі» приїжджають артисти. На другу зміну двадцять п'ятнадцять артистів приїхало понад п'ять десятків. Це хлопчаки і дівчатка із різних населених пунктів Коломийщини. Керівник методичного центру відділу культури Любов Дучак каже, що такі акції відбуватимуться і під час інших змін.
Ми традиційно в час літніх канікул у Прикарпатських зорях, коли оздоровлюються діти, Два-три рази кожного року ми буваємо тут з концертними програмами. Це вже добре стало доброю традицією. У нас є тісна співпраця, власне, якраз з цим закладом. Приїжджаємо, даруємо дітям приємні хвилини насолоди, приємні хвилини спілкування з музикою, з танцями. І думаю, що навіть в такий непростий час треба дарувати позитив навколишньому світу.
Свято у Слободі приурочили Дню Конституції та Дню захисту дітей. На сцені юні артисти виконували народні та сучасні композиції. Для глядачів співали ансамблі та солісти, а також танцювали колективи. Дітлахи із захопленням спостерігали за концертом, кажуть, що такі зустрічі їм до вподоби.
В таборі мені дуже подобається. Концерт був відмінний, всі дуже гарні артисти. Е, Мені дуже сподобалось. Дякую вам за те, що подарували нам таке свято.
А ще того дня провели акцію і рятувальники. Вони привезли до табору пожежну машину та провели конкурси. Із Слободи Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
У рамках українсько-польського проекту «Через культуру до суспільних змін» у музеї Гуцульщини відбудеться дитячий майстер-клас «Музей звуку». Мета – знайомство із давніми народними музичними інструментами та відтворення їхнього звучання. Завдяки використанню сучасної апаратури учасники зможуть творити власні музичні твори із оригінальним аранжуванням, а потім долучаться до створення оркестру невидимих інструментів. Запрошую дітей віком восьми-дванадцяти років. Безкоштовний майстер-клас відбудеться четвертого липня о десятій годині. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж традиційно слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра вже у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся і усім нам миру!